Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні ми продовжуємо повторення вивченого матеріалу за допомогою розв'язування тестів Д П А з математики. Д П А – це тест, який раніше проводився на території України для учнів, які закінчують дев'ять класів. Тобто це такий підсумковий тест, який охоплює собою м, усі знання, які учні могли здобути впродовж навчання у п'ятому-дев'ятому класах. Зараз, на жаль, цей тест не проводиться, проте база, що залишилася до його підготовки, тобто збірники, посібники і так далі, вони є дуже корисними та актуальними навіть зараз, навіть тоді, коли цей тест не проводиться. Для чого? Пояснюю. Це буде дуже корисно дітям, які, наприклад, зараз складають Ен Ем Те, чи, можливо, будуть складати у наступному році. Або ж зараз буде йти літо, пора літня, і літо треба використати з користю. Тому можна використати це літо для того, аби повторити попередній матеріал, тому що матеріал має таку властивість, як забуватися, і, відповідно, можливо, дізнатися щось нове. А, коротко про структуру Д П А. Д П А тут зібрані, як я вже сказав, завдання і теми з п'ятого по дев'ятий клас, усі теми точкові, тобто кожне завдання на певну тему. І вони складаються, це Д П А, з чотирьох частин. Перша частина, вона є тестовою, тобто дванадцять тестів необхідно розв'язати і вказати вірну букву відповіді. Друга частина – це частина відкритого плану, необхідно розв'язати, навівши повний, е, повний розв'язок і ход рішення. І третя частина – це також частина відкри-, відкритого плану, вона вже більш складна, тобто також необхідно розв'язати, вказати логічні кроки і так далі. І четверта частина. Четверта частина, вона передбачена для розв'язання дітками, що навчаються у школах з підвищеним рівнем вивчення математики або у класах з підвищеним рівнем вивчення математики. А сьогодні ми з вами зосередимось на першій і другої частині. Якщо відео набере двадцять лайків, або я бачив, що це є актуальним і корисним, якщо відео набере двадцять лайків, ми з вами розберемо м, третю частину. Якщо відео на Ютубі набирає п'ятдесят лайків, ми з вами розбираємо четверту частину, тобто з повним поясненням, розбором і так далі. Сьогодні ж з повним поясненням і розбором перша і друга частини. Не будемо з вами зволікати, будемо розпочинати розв'язування. Не забувайте підписуватися на канал, якщо хочете допомогти розвитку цьому каналу, цього каналу, то поставте лайк, поділіться відео своїм товаришем, якщо є що додати або залишились якісь запитання, то напишіть це в коментарях. Тож розпочинаємо розв'язування тридцять восьмого варіанту Д П А з математики. Коротко ознайомимо ще раз його структурою, вже щоб ви могли це побачити. Він складається, як я казав, з чотирьох частин. Частина перша – дванадцять тестових завдань. Частина друга – чотири завдання відкритого плану. І частина третя. Три завдання також відкритого плану. Тут написано, як їх необхідно виконувати, тобто повністю наводити розв'язання, доведення і так далі. І частина четверта, що орієнтована на діток, що навчаються або у школах з підвищеним рівнем вивчення математики, або ж у класах. Тому сьогодні, як я казав, ми зосередимось з вами на першої і другої частинах.
А, якщо відео набере на Ютубі двадцять лайків, зробимо огляд на третю з повним поясненням. Якщо відео набере п'ятдесят лайків, зробимо огляд на четверту частину. Тому не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і поширюйте відео серед своїх друзів. Так канал може розвиватися і швидше ви наберете необхідну кількість лайків, якщо ви бажаєте подивитися огляд на третю і четверту частини цього варіанту. Варіант тридцять восьмий, частина перша. Завдання один один. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете на моєму каналі подивитися відео під номером шістдесят сім, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу математики. Я вже казав, що відео вони коротенькі, тривають до п'яти хвилин, але дуже корисні і місткі. Тому, подивившись це відео, ви, скоріш за все, зможете зробити це завдання, але якщо навіть після перегляду відео вам це не допоможе, ви просто подивитесь, як роблю це я. Це буде надзвичайно корисно, розбір таким чином варіанту, і ви таким чином зможете а, розуміти, яку тему необхідно вам ще закріпити, повторити і так далі. Тому завдання один один, знайдіть корінь рівняння. вісімдесят чотири мінус три ікс дорівнює дванадцять. Пишемо мінус три ікс дорівнює дванадцять, а вісімдесят чотири переносимо до дванадцяти за знак дорівнює. Мінус три ікс дорівнює вісімдесят чотири мінус дванадцять це буде мінус сімдесят два. Звідки х дорівнює мінус сімдесят два поділити на мінус три, і х дорівнює. Давайте ділити. Мінус на мінус він дасть плюс, це ясно. Тепер беремо по два, три на два буде шість, сім мінус шість буде один, двійку зносимо. І тут буде чотири. Відповідно, дванадцять мінус дванадцять – нуль. Значить, відповідь двадцять чотири. В. Завдання один два. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сорок шість, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу математики. Виконайте ділення. чотири сьомих поділити на одну чотирнадцяту. Для того, щоб поділити дві дроби, вам необхідно перегорнути другий дріб, а знак ділення замінити знаком множення. Виконуємо скорочення і множимо чотири на два буде вісім. Знаменник не пишемо, тому що один помножити на один – це один, а вісім поділити на один – це одна одиниця. Відповідь Б. Завдання один три. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером сто два, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Щойно ви подивитеся це відео, ви зразу зрозумієте, як робити це завдання. Завдання звучить так. Запишіть вираз а квадрат мінус вісім а б плюс шістнадцять б квадрат у вигляді квадрата двочлена. Тобто це формула квадрата двочлена, про це все розповідається у цьому відео, тому я вже сказав, що треба робити. Значить, шукаємо цю формулу.
І це буде формула А, тому що вона розкривається якраз за формулою квадрата двочлена, яка в нас тут і є. Завдання один чотири. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером дев'яносто два та дев'яносто чотири, знайти які можете, можете у списку відтворення сьомого класу алгебри. Спростіть вираз. Xy помножити на два ікс мінус три ігрек мінус три ігрек помножити на х квадрат мінус ікс ігрек. Давайте розкривати дужки. Аби помножити число, що стоїть перед дужками, необхідно це число помножити на кожне число у дужках, ну або букву. Xy помножити на два ікс. Це виходить два ікс квадрат y мінус три ікс ігрек квадрат мінус три ікс квадрат y плюс три ікс ігрек квадрат. Як бачимо, три ікс ігрек квадрат і три ікс ігрек квадрат можна скоротити, тому що вони з різними знаками. два ікс квадрат y мінус три ікс квадрат y це залишається просто мінус х квадрат y. Відповідь Г. Завдання один п'ять. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером сто сорок вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Яка з рівностей є правильною при всіх допустимих значеннях х? Угу. Тобто тут в нас запитують, що щоб ми замість х не підставили, вона у будь-якому випадку буде правильною. Давайте перевіряти. Х у кубі помножити на х у мінус третьому степені дорівнює х. Тобто у даному випадку у нас виходить х у нульовому степені, а х у нульовому степені – це одиниця. Але ж, якщо х у нас, припустимо, дорівнює нулю, то одиниця в нас ніяк не вийде. Або ж, наприклад, якщо в нас х дорівнює трьом, то знову ж таки три в нас ніяк не вийде, тому що буде одиниця, тому це спірний момент. А х у п'ятому степені поділити на х у шостому. При діленні степені віднімаються, п'ять мінус шість це буде мінус один, і тут має бути х у мінус першому степені, тому це неправильно. В, х мінус два у другому степені ще звести до мінус третьої степені, мінус два помножити на мінус три, це якраз таки мінус на мінус дає плюс, і буде шість. Тому тут буде вірна відповідь В. Завдання один шість. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером сто сорок, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Виконайте множення. два ікс мінус вісім поділити на х плюс два, помножити на три ікс плюс шість, поділити на х квадрат мінус шістнадцять. Винесемо у чисельнику двійку за дужки. У нас виходить два помножити на х мінус чотири, поділити на х плюс два, помножити на три, х плюс два, і у дужках у нас буде формула різниця квадратів. Х мінус чотири помножити на х плюс чотири. Як бачимо, у нас багато що скорочується. Х мінус чотири, х мінус чотири, х плюс два, х плюс два. І залишається два на три – шість поділити на х плюс чотири.
Відповідь Г. Завдання один сім. На рисунку зображено графік, фу-, аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером двісті, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. На рисунку зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс шість ікс мінус п'ять. Знайдіть множину розв'язків нерівності мінус х квадрат плюс шість ікс мінус п'ять більше чи дорівнює нуля. Ну, дивіться, парабола вища за вісь х ось у цьому проміжку від одного до п'яти. І це буде відповідь. Тому що вона має бути більшою чи дорівнює нуля, у точках один і п'ять вона дорівнює нулю, а ось у цьому проміжку вона, як бачимо, вища за вісь х. Тобто відповідь В. Завдання один вісім. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто дев'яносто чотири, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Вершина якоїсь з парабол належить осі ординат. Угу. Вісь ординат – це вісь y. Давайте подивимось. А, і це в нас буде відповідь Б. Чому Б? Тому що якщо в нас, ось, ну, взагалі тут у нас функція парабола, тому що є квадрат. У даному випадку ми маємо усе змістити цю параболу на дві клітинки праворуч. У даному випадку ми маємо опустити її вниз, тому вона буде лежати на ординатій осі. Ось тут маємо знести ліворуч на дві клітинки. Якщо ви подивитесь відео, все зрозумієте. А ось тут ми маємо знести спершу праворуч на дві клітинки, потім підняти на одну клітинку догори. Тому єдиний варіант, що нам підходить, це вниз на дві клітинки за віссю ординат. Тому відповідь Б. Якщо подивитись відео, зрозумієте точніше. Завдання один дев'ять. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером вісімдесят три та вісімдесят п'ять, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу геометрії. Один з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює двадцять п'ять, яким може бути деякий з семи, з решти семи кутів. Ну, значить, малюємо дві прямі, ось січна, один з кутів двадцять п'ять градусів. Значить, яким може бути один з семи інших кутів? Ну, ми знаємо так, що в нас, якщо прямі паралельні, то тут у нас, відповідно, утворюються суміжні кути. Значить, і багато властивостей, які ще там внутрішні односторонні кути, внутрішні різносторонні кути, це все розповідається у цих відео. Оскільки ці два кути суміжні, відповідно, сума суміжних кутів – це сто вісімдесят градусів, значить від ста вісімдесяти необхідно відняти двадцять п'ять, ми отримаємо сто п'ятдесят п'ять градусів. Значить, один з семи інших кутів може дорівнювати ста п'ятдесяти п'яти градусам. Відповідь Б. Завдання один десять. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером сто тридцять один, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Відрізки А Б і С Д перетинаються в точці О. Значить, малюємо. Точка О, відрізок А Б, відрізок С Д.
Відомо, що А О дев'ять сантиметрів, О Б шість сантиметрів, С О три сантиметри, О Д два сантиметри. Знайдіть градусну міру С А О, якщо Д, Д Б О сорок п'ять. Д Б О сорок п'ять. Ну, дивіться, що тут можна сказати про це? Про це можна сказати наступне, що в нас відбувається певне співвідношення. Тобто трикутники є певним чином подібними. Чому подібними? Тому що дев'ять поділити на шість буде дорівнювати три поділити на два. Тому трикутники подібні, оскільки трикутники подібні, то значить в них подібні кути. Тому ось тут в нас також буде сорок п'ять градусів. Відповідь В. Якщо подивитись відео, зрозумієте. Переходимо до завдання один одинадцять. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто вісімдесят дев'ять, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Центральний кут правильного многокутника дорівнює тридцять градусів. Визначте кількість сторін многокутника. Ну, оскільки усе коло триста шістдесят, а центральний кут тридцять, то значить ми ділимо триста шістдесят на тридцять, і що ми отримаємо? Ми отримаємо дванадцять сторін. Така відповідь у нас є, це відповідь А. Завдання один дванадцять. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером сто п'ятдесят сім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Знайдіть бічну сторону рівнобедреного трикутника, якщо кут при вершині дорівнює тридцять градусів, а його площа двадцять чотири сантиметри квадратних. Добре. Значить, маємо наступне. Маємо рівнобедрений трикутник, бічна сторона в нас невідома, але ми знаємо, що кут при вершині тридцять градусів. Площа двадцять чотири сантиметри квадратних. Значить, записуємо, площа дорівнює одна друга, одна сторона, інша сторона і синус кута між ними. двадцять чотири дорівнює одна друга, х квадрат, синус тридцять градусів – це одна друга. Пишемо двадцять чотири дорівнює одна четверта х квадрат. Звідки х квадрат дорівнює двадцять чотири поділити на одну четверту. Х квадрат дорівнює двадцять чотири помножити на чотири, х квадрат дорівнює дев'яносто шість. дев'яносто шість ми на що можемо розкласти? Давайте спробуємо. Можна розкласти на сорок вісім, тільки вже без квадрата, на сорок вісім і два. Можна розкласти на шістнадцять, три і два і винести чотири кореня з шести. Така відповідь у нас є, це відповідь Г. Тобто це формула площі, ми просто підставили, розв'язали рівняння, винесли корінь і знайшли, розклали точніше корінь і знайшли вірну відповідь. Наступне завдання два один. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сто тридцять вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Обчисліть значення виразу дев'ять b квадрат плюс а квадрат поділити на а мінус три б плюс шість а б ділити на три б мінус а. Якщо а дорівнює дві тисячі тринадцять, b дорівнює дві цілих одна третя. Значить, тут, у цьому завданні, це надзвичайно є великою помилкою, коли діти намагаються одразу підставляти замість цих букв оці значення. Це неправильно. У такому випадку ви маєте зробити наступне. Ви маєте максимально спростити вираз. дев'ять б квадрат плюс а квадрат поділити на а мінус три б. Знак змінюємо на протилежний, чому зараз поясню, щоб зробити однаковий знаменник. Ми поставили перед дроб'ю мінус, але у знаменнику змінили букви місцями. І пишемо дорівнює дев'ять б квадрат плюс а квадрат мінус шість а б, вже під спільну риску дробу, а мінус три б. І якраз у чисельнику формула є квадрат двочлена, яка складається за наступним алгоритмом, як а мінус три б у квадраті ділений на а мінус три б. І як бачимо, ми можемо вже скоротити. У нас вийшло а мінус три б. І тепер можемо вже сміливо підставляти, коли ми вже повністю все скоротили. Замість а дві тисячі тринадцять, замість b дві цілих одна третя. дві тисячі тринадцять мінус три помножити два на три – шість, шість плюс один – сім. сім третіх. три і три скорочуємо, в нас залишається дві тисячі тринадцять мінус сім. І це в нас скільки виходить? тринадцять мінус сім – десять, десять мінус чотири – це відповідно в нас виходить шість. Значить, виходить дві тисячі шість. Це є вірною відповіддю. Тобто, дивіться, якби ви підставляли, це було б надзвичайно складно все обчислити. А коли ви спростили, то тоді все виходить надзвичайно просто. Тобто, тому не намагайтеся підставити, на іспиті у вас не буде часу на це. Якщо б ви підставляли і обчислювали, це б вас зайняло, можливо, хвилин так десять, а можливо навіть і більше. А якщо, не дай Боже, десь би ви зробили якусь помилочку, самі розумієте, до чого б це призвело. Тобто потім ви поверталися, розв'язували наново, наново, наново і все одно, можливо, не розв'язали. Або ж за весь іспит розв'язали б лише один цей приклад, бо час би закінчився. Наступне завдання два два. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером сто сімдесят, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Один з коренів квадратного тричлена х квадрат плюс три х плюс q дорівнює п'яти. Знайдіть q і другий корінь тричлена. Добре.
Значить, в нас є тричлен х квадрат плюс три ікс плюс q. А, і один з коренів дорівнює п'яти. Значить, нам необхідно знайти q і другий корінь тричлена. У нас відомий один з коренів, що дорівнює п'яти. Нам треба знайти q і другий корінь. Ну, тут ми будемо скористовуватися теоремою Вієта. Хто її не пам'ятає, ось відео я написав, яке подивитися. Значить, вона каже про наступне, що сума коренів дорівнює мінус b, а добуток коренів дорівнює c. Один з коренів ми знаємо, тому підставляємо п'ять, другий корінь ми не знаємо. Так само і тут. Один з коренів ми знаємо, другий корінь ми не знаємо, і q ми також не знаємо. І як бачимо, з цього рівняння одразу можемо знайти ікс два. ікс два дорівнює мінус вісім. Тобто ікс два ми знайшли. Тепер підставляємо це ікс два до другого рівняння, п'ять помножити на мінус вісім буде мінус сорок. Тому е, відповідь мінус вісім це ікс два і мінус сорок це q. Тепер переходимо до завдання два три. Переходимо до завдання два три. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером сто двадцять чотири та сто двадцять шість, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Розв'яжіть систему рівнянь. два ікс квадрат плюс y дорівнює дев'яти, три ікс квадрат мінус два ігрек дорівнює десяти. Що ми тут маємо? Маємо систему, яку краще розв'язати способом додавання. Помножимо перше рівняння системи на два, отримаємо чотири ікс квадрат плюс два ігрек дорівнює вісімнадцять. три ікс квадрат мінус два ігрек дорівнює десяти. Виконаємо додавання. чотири ікс квадрат плюс три ікс квадрат – це виходить сім ікс квадрат. два ігрек плюс мінус два ігрек, вони скорочуються, дорівнює двадцяти восьми. Звідки х квадрат дорівнює двадцять вісім поділити на сім буде чотири. Звідки х дорівнює плюс мінус два. Тобто ікс один і ікс два в нас є. Оскільки в нас є ікс один і ікс два, то значить буде ігрек один і ігрек два. Шукаємо ігрек один, підставляючи просто двійку. Припустимо до цього рівняння. два помножити на два у квадраті, а, плюс саме оцей y, який ми шукаємо, дорівнює дев'яти. Звідси два на чотири – це вісім, плюс y дорівнює дев'ять. Звідки y дорівнює одиниці. Тобто одразу можна записати першу відповідь. два і один. Х перший – це двійка, y перший – це одиниця. Знаходимо y другий. два помножити на мінус два у квадраті плюс y дорівнює дев'яти. Тут також виходить вісім плюс y дорівнює дев'яти. Звідки y дорівнює також одиниці. Значить, друга відповідь виглядатиме таким чином. Мінус два і один. Переходимо до завдання два, чотири.
Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером сто дев'ятнадцять, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Знайдіть градусну міру тупого кута ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути, різниця яких дорівнює двадцять градусів. Чудово. Значить, малюємо ромб. Нам необхідно знайти тупий кут. Ну, тупий кут це в нас, як бачимо, десь А і С. Значить, кут А дорівнює куту С і одразу запитання. Якщо його сторона утворює з діагоналями кути, сторона утворює з діагоналями кути, давайте проведемо діагоналі, різниця яких дорівнює двадцять градусів. Тобто ось тут у нас кут і ось тут у нас кут. І різниця цих двох кутів двадцять градусів. Оскільки ми знаємо, що діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом, то тут, відповідно, кут дев'яносто градусів. Розглянемо трикутник А О Б. Одразу ми знаємо, що кут О – це дев'яносто. Кут А тут буде, наприклад, на двадцять градусів більший, х плюс двадцять, а тут х. І їхня сума буде також дев'яносто, тому що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Якщо на цей кут припало дев'яносто, то на інші два кути, відповідно, також дев'яносто. Сума їхня. Ми пишемо х плюс х плюс двадцять дорівнює дев'яносто. два х дорівнює сімдесяти. Звідки х дорівнює тридцяти п'яти. Значить, ми знайшли оце х, і ми знайдемо оце х плюс двадцять. Х плюс двадцять – це п'ятдесят п'ять градусів. Якщо оця частинка п'ятдесят п'ять, то відповідно увесь кут буде а, п'ятдесят п'ять умножити, помножити на два, це виходить сто десять градусів. Тому тупий кут ромба сто десять градусів. Кому було що неясно чи незрозуміло, пишіть мені про це в коментарях. Ми з вами розв'язали дві частини тридцять восьмого варіанту ДПА з математики. Не забуваємо, що в нас ще залишається третя і четверта частини, які ми також розв'яжемо, щойно відео набере двадцять лайків на Ютубі для третьої частини і п'ятдесят лайків на Ютубі для четвертої частини. Тому підписуємося на канал, поширюємо відео серед своїх друзів та знайомих, проявляємо активність, ставимо лайки і так далі. Це допоможе поширенню та розвитку каналу, і, відповідно, ми швидше зможемо перейти до третьої і четвертої частини. Як ми про це вже і домовились. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному огляді тридцять дев'ятого варіанту ДПА з математики.